Усім привіт, друзі! З вами Футбол України. Ну що ж, за останній час в українському футболі відбулось багато новин, багато змін, про які ми вам сьогодні хочемо розповісти. Адже відбувся виконком Української асоціації, на якому прийняли ряд важливих змін. Тож підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та дзвіночок і поїхали скоріш дізнаватись, що ж там такого відбулось за останню добу. Але перед тим, як перейти до наших внутрішніх проблем, давайте полетимо до Іспанії, де свій матч провела Жирона. Не зовсім вдалий матч. Команда Мічела продовжує свою серію без перемог. І давайте дізнаватися, що ж там наші Довбик та Циганков. Свій поєдинок Жирона програла Атлетику із рахунком 2-3 і не зуміла скористатись втратою очок від мадридського Реалу. Наразі команда українців залишається на другій сходинці, випереджаючи Барселону на 2 бали та програючи Реалу 6. Щодо українців у цьому матчі, то з перших хвилин з'явились і Артем Довбик, і Віктор Циганков. Артем провів на полі весь матч, однак точно не може занести його собі до активу. Його оцінка за гру 6,6, він завдав по воротам одного удару і той був заблокований. Провів одне вдале обведення, зробив 21 дотик до м'яча, віддав 13 точних передач, а також двічі опинявся у офсайді. Щодо Віктора Циганкова, то цей матч для нього був значно успішніший. За 89 хвилин на полі він отримав оцінку 7,2, окрім того, завдав 3 удари по воротах, одним з яких був гол, віддав 30 точних передач, зробив одне перехоплення та 2 відбори. Ну і щодо самого голу, це був простріл із лівого флангу, який у штрафному майданчику знайшов Мартіна. Той підробив м'яч і прокинув його далі на Віктора, і саме українець встиг першим встромити ногу та перевести м'яч у ворота. На той момент рахунок у грі став 1-1. Варто зауважити, що ця поразка стала для Жирони вже третьою у останніх 5 матчах. Ну і переходимо до новин нашого вітчизняного футболу, адже сьогодні вперше під головуванням Андрія Шевченка зібрався виконком уаф. На цьому виконкомі прийняли ряд важливих рішень, зокрема, ми з вами дізналися, де ж відбудеться фінальний матч за Кубок України. За рішенням виконкому уаф, фінал пройде 15 травня, а прийматиме цей матч місто Рівне. Гра відбудеться на стадіоні «Авангард». Нагадаємо, що у півфінальних поєдинках за результатами сліпого жеребкування «Шахтар» зіграє із Чорноморцем, а Полісся із Ворсклою. Базова дата цих матчів – 3 квітня, господарем фіналу буде переможець другої пари. Стадіон «Авангард» у Рівному, який вміщує трохи більше 12 тисяч глядачів, вперше прийматиме вирішальний матч за Кубок України. Щоправда, тут є питання до вказаної кількості, яка насправді не відповідає дійсності, адже стадіон у Рівному досі будується і наразі там відкрили лише дві трибуни.
Ну і ще одне важливе рішення, яке прийняли на виконкомі, це призначення головою комітету арбітрів УАФ Катерини Монзуль. Тож із цього моменту арбітриня припиняє свою активну діяльність у полі. Попереднім головою комітету був італієць Лучано Лучі. 42-річна Катерина Монзуль раніше також увійшла у новий виконком УАФ. Ну і ще важливе про арбітрів, адже відтепер усіх служителів Феміди перевірятимуть на поліграфі. Виконком УАФ підтримав пропозицію ввести обов'язкове проходження арбітрами дослідження із застосуванням детектора брехні. Вони відбуватимуться і у змагальний та у позазмагальний період. Окрім того, при призначенні арбітрів на матчі будуть використовувати систему жеребкування. Голові комітету арбітрів та адміністрації Української асоціації футболу вже доручили розробити процедуру дослідження із застосуванням поліграфа та процедури жеребкування. Ну і на завершення випуску поговоримо про найважливіший матч, який відбудеться цього тижня. Це матч-відповідь між Марселем та Шахтарем. Відбулися важливі зміни у структурі французького клубу. Як ми розповідали вам у попередньому випуску, Дженнаро Гаттузо було звільнено з посади, і вже сьогодні Олімпік офіційно представив нового наставника. Як і повідомлялось заздалегідь, новим тренером Марселя став Жан-Луї Гассе. Деталі угоди наразі не вказані, однак, за даними Фабріціо Романо, контракт буде розраховано до кінця сезону. Останнім місцем роботи 70-річного Гассе була збірна Кот-д'Івуару. На останньому Кубку Африки його звільнили після поразки від Екваторіальної Гвінеї із рахунком 0-4. Окрім того, на майбутній матч було призначено бригаду арбітрів. Головним у полі 22 лютого буде німець Тобіас Штілер. Допомагатимуть йому лайнсмени Крістіан Гітельман та Марк Борш. Четвертий арбітр Мартін Петерсен, а на варі працюватиме Марко Фріц. 42-річний Штілер вже обслуговував матчі гірників у Лізі Європи. Це був матч проти Браги, перемога 2-0 у 2016 році, а також гра проти Рена, поразка 1-2 і перемога 5-4 у серії пенальті у 2023. Нагадаємо, матч Шахтар-Марсель відбудеться у четвер, 22 лютого о 22:00 на Велодромі. Перша гра закінчилася із рахунком 2-2. Ну що ж, друзі, таким був наш новий випуск. Свої реакції пишіть у коментарях, нам цікаво дізнатись від вас. Як ви думаєте, чи відбудеться справжня революція в українському футболі? Чи станемо ми менше говорити про арбітрів? Чи все залишиться так, як є? Залітайте у коменти, нам буде цікаво почитати вашу думку, а також підписуйтесь на наш канал, на Футбол України у всіх соцмережах. І до зустрічі!